Chappell Roan — це Девід Боуі. Я не бачу взагалі.
Ти тупо з- подумала мої.
<laughs> Да, це не мечиться зі стилем Мет Гали, мені здається, взагалі.
Mm-mm. Mm-mm.
Якесь нове, нове переосмислення дендизму. <laughs>
Це дуже мінус, це дуже мимо найгірше.
Да.
І цей кльош, це взагалі не дендеїзм, це, я вже розумію, не ден...
Да, це диско, да. Це Угу, це диско, це взагалі не, не сюди.
Да, да, це тупо диско.
І я очікувала від Chappell Roan прям офігенного луку, бо вона на оці покази Валентино, як вона одягалася, ну і завжди на якісь модні покази, на якісь е, виходи в неї завжди прям такі, як є прикольні, широкі, пишні сукні, типу повний образ. І я очікувала, що вона на Мет Галі буде в топі, типу топ-луки.
Так.
Але прям вийшло топ найгірших луків.
Погоджуюсь.
<clears throat> Да, колір взагалі.
Особливо колір, come on. Вона наче, не хочу сказати, що вона образила культуру афроамериканців їхнього дендеїзму, але ну це занадто. Навіть е, Роза Паркс на спідньому білизні, на спідній білизні, це, <laughs> да, це не так жахливо, як це.
Да. Да. <laughs> Реально. Правда, погано, поганий образ. Зачіска мені не подобається, зробили такий прям начос їй. Ну, коротше, не, не попали взагалі.
Doechii.
Класний образ. Мені подобається.
Подобається. Я не очікувала, що вона така низенька. Я думала, що вона там метр дев'яносто, а вона в, в, ну, просто маленька дуже.
Да.
Цікаво стосовно взуття, незвично так для жінки в такому саме взутті бути.
Да.
Прикольна ідея із а, таким фраком і шортами.
Угу.
І класно, що не дивлячись на те, що шорти у клітинку, а фрак у значки Louis Vuitton, воно класно мечиться і все рівно виглядає цільно і по темі. Типу, наче значки Louis Vuitton мали, типу, лого Louis Vuitton мало таке, типу, відторгати нас від цього, знаєш, типу, це ж не смужки, це ж не клітинка, але круто виглядає.
Да. Да, я теж погоджуюсь, що мене взагалі тут не смущає лого Louis Vuitton, як воно могло би смущати будь-де в іншому наряді. Е, і ця малесенька сумочка теж дуже класно доповнює образ, теж такі клітинка під шорти.
Угу. Так.
Мені подобається теж, мені подобається і взуття, ці носки, які не зовсім як гетри, а саме як носки.
Угу.
І воно мечиться з її бантиком.
Просто хто може, хто може гарно виглядати в такому, в таких носках такого рівня?
Да, <laughs> вообще.
Ну, серйозно. <laughs>
Да. І вона така ніби такий бунтар денді, знаєш, не, типу, дівчина, яку змусили там іти в школу в такому, а і вона все одно намагається, і вона все одно намагається, типу, привнести своє, типу, бунтарське під такий одяг.
Да. Мені подобається ця ідея. Так, типу, це дендеїзм, але це дендеїзм у стилі Doechii.
Да, да, вообще клас.
Ну, і ти сказала про бантик, що колір, так, цікава комбінація цього а, бургунді кольору, бантик і взуття, круто виглядає.
Угу. Да.
О боже, мені здається, це в перший раз, коли я бачу Кім Кардаш'ян за сьогоднішній день.
М. А я вже бачила. <laughs> А, блін, ну, взагалі, образ не
О, і як тобі?